І всім добрий день. Я сьогодні вам покажу, як настроїти Bandicam. Ну, я вам буду показувати, як його скину. Я вам скину ссылочку під відео. Так, основне. Bandicam має, ви маєте вибрати папку, в якій буде скидуватись ваші відео. Це сама новіша, до речі, то Bandicam. Тут є така папочка, то вже буде вам сказано звідки. Я перезнімав, перезнімав, мені все не подобалось. Та. Значить, там буде, якщо у вас старіша версія, подивитесь під моїм відео, скачайте собі краще новішу. Там. Тут можна поставити веб-камеру, да, фото робити. Установки. Головне, саме головніше. Відео, так. Має бути старт, стоп, гаряча клавіша. В мене, тобто, коли ви нажимаєте цю клавішу, у вас буде F12, у вас автоматично буде починатись відео. Паузу так само. Показати курс, то так. Дивитись настройки. Якщо ви в наушниках, то має бути внешній мікрофон. Так. Далі, що в нас тут? Зображення. Отак практично все має бути. І оце. Да, отак. Тут вам буде показувати, які відео ви зняли, а тут зображення. І тут о програмі. Дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чим більше лайків, тим більше відео. До побачення.